Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Ейфорія.
Не очікували? Ейфорія вже була колись дуже давно у нас на огляді. Дуже давно ми не бачили її, а якщо ви не бачили цей випуск, то можете глянути для порівняння.
Так, але це було до ребрендінгу. І наразі переробили дизайн трошки і переробили сировину Ейфорію. І сьогодні ми поговоримо про оновлену. До нас приїхав ось такий боксик від Ейфорії. Від...
Відчиняй!
Відкриваємо, що всередині. Крутив, повертів.
Угу. О, рожевеньке, клас!
Тут нас зустрічає ось така бумага рожевенька.
Бахромошка.
Мундштучки одноразові рожевенькі. І баночки.
І про них сьогодні ми всі поговоримо, розповімо вам і один з смаків прокуримо разом. Друзі, якщо ви за нами сумували, то не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і написати якийсь приємний комент. Дякую!
Ейфорія – це український виробник легкого тютюну. Суміш у нас Virginia Gold, легенька міцність.
Угу.
Пройдемося швидко по дизайну, відкриємо пачку, заб'ємо і будемо розмовляти про смаки. Зверху ми бачимо у нас такий логотип Ейфорії, дві півкулі мозку, одна е, чорно-біла, інша різнокольорова.
Це мозок звичайної людини, а це мозок е- ейфорії.
<laughs> З Ейфорії.
З ейфорії.
Так, е, бачимо назву, е, якісь іерогліфи, скоріш за все, японські, не знаю, що написано. <laughs>
Напевно, приємного покуру. Я так хочу собі думати.
Або Ейфорія. <laughs> Так, збоку у нас є м, також назва бренду Ейфорія, також японські іерогліфи, будемо казати східні, давайте, можливо, це не японські. <laughs> Е, назва смаку великими буквами ми бачимо назву смаку і навіть бачимо, якщо це лімітка, то написано великими буквами Limited.
Угу. А якщо новий, то написано New.
Так.
Смак.
Далі ми бачимо що, склад та розшифровку смаку. Тютюн для кальяну Ейфорія, ароматизований, carrot juice, морквяний сік. Тобто з розшифровкою це дуже прикольно, тому що не завжди ти розумієш, що це за смак. Ось, наприклад, взяти Ben Jerry's. Що за смак, фіг його знає.
Угу.
Тут ти оп, є розшифровочка, все понятно. Так, склад, посилання на соцмережі, фасовка сто грамів, ну, в принципі, все. Баночки йдуть такі запаяні, тобто ми бачимо, що їх ніхто не відкривав. Щоб відкрити, треба по лінії пройтись, ну, можна ногтем, нормально воно. Фасовка йде тільки сто грамів, поки іншої немає. Так, ми відкриваємо і зустрічає нас всередині пакетик та два мундштучки. Але, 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 е, от таке фасування в пакетиках — це були старі партії.
Приємно.
Е, наразі в нових партіях йде вже е, без пакетика, запечатаний отакою ось фольгою, фольгою кришкою.
Угу.
Що хочу сказати, <laughs> немає надривної лінії. Ну, як так?
Ну, це вже дуже серйозне недопрацювання, да?
Так.
Да, бо бачиш, ти нічого не взяв і тепер бігаємо, шукаємо.
One hour later.
Я відкрив. Сьогодні будемо куштувати морквяний сік.
Морквяний сік мені пахне офігенно. Я знаю цей смак, він один із найулюбленіших в мене у лінійці Ейфорії. В мене течуть слюні, давай, забивай.
По сировині. Вона не липка, середня е, нарізка, така більш до крупної. По сміттю, тут ну, взагалі сміття нема, гарно е, вибрано все, навіть у цих прожилочок, як е, часто буває в Вірджинії, так, е, їх тут не, не видно.
Вірджинії.
Тобто обробка сировини дуже гарна.
Нічого себе ти навалив.
Е, працювати з сировиною також е, дуже приємно. Вона не липне, не комкається, дуже гарно рихлиться. Ну, накидав просто з пачки і все, воно готово.
Угу.
Ніяких проблем.
Для новачків в самий раз буде.
Так. Що ж, гріємо чашку і вже поговоримо про смаки.
Ну що, давай погнали по смакам? Пробіжимось. Як вам мої приколи? Типу, пробіжимось по смакам.
Починай.
Погнали. Bubble Gum. Це фруктова жуйка. Ми її курили буквально на днях, куштували. А, якщо чесно, вона мені віддавала якоюсь м'ятною. Я не скажу, що вона була прям супер фруктова. Мені вона була більш м'ятна, але куриця приємно, димність висока, сам смак непоганий. Але я не впевнена, що там ну, прям фруктова вона була.
Е, мені цей смак нагадав дитячий орбіт. Хто пам'ятає смак дитячого орбіту, ставте лайк. Наступний смак — це у нас Almond Milk. Це мигдальне молоко. Дуже приємний смак, мені сподобався. З, з банки дуже виразна ця мигдальна кісточка, прям така аж б'є по рецепторам.
Угу.
При покурі вона не така е, ядрена, приємна. Відчувається вершковість молока, але тут ще присутня е, якась прохолода, свіжість. Ну, тобто це мигдальне, холодне мигдальне молоко, будемо так казати, тому що тут є трошки свіжості.
Да.
Вона е, не така яскрава свіжість, але все-таки вона присутня.
Помело фреш. От, е, блін, ну мені тут е, потрапляння смаку прям десять із десяти. Я прям класно відчувала помело і холодок. Ой, летить до мене в руки знов. Е, смак мені сподобався, тобто там є і кислинка, і трошки соковитості самого помело, і от, ну, от знаєте, коли його тільки відкриваєш, оцей от прям запах прикольний. Я відчула, мені дуже сподобався помело.
Ну, я б не сказав би, що це прям помело.
Прям помело.
Мені якось більше цитрусовий мікс, такой, такий з кислинкою. Тут гарна кислинка, до речі. Він такий кисленький цитрусовий мікс, трошки гірчинки присутньо. Ну, блін, я не знаю, панмело це чи не памело. Для мене це цитрус мікс.
Не знаю, для мене це помело. Я прям, ну, класно відчула.
Окей.
Окей.
<laughs> Наступний смак це у нас буде Ben Jerry's. Фісташкове морозиво. Відчувається вершковість, є холодок, відчувається смажена фісташка. Як на мене, то фісташка тут трошки пережарена. Вона прям така дуже, дуже гарно смажена фісташка. Е, ну, я сам не полюбляю цей смак, е, ну, і від інших брендів, як фісташкове морозиво. Е, Якщо є поціновувачі, то, ну, я думаю, вам зайде.
Угу. Курант Беррі. Це у нас смородина і ягоди. Блін, ну він мені був якийсь не прям смородиновий, такий дуже, дуже дивний мені був мікс, тому що я його і на початку курила, і в кінці він мені трошки відрізнявся по смаку. Е, якісь лісові ягоди, так, присутні, прикольний мікс з лісовими ягодами, трошки навіть він був з холодком. Не знаю, у всіх новинок в Ейфорії, мені здається, є холодок.
Всі. Е,
Всі якісь такі трошки з холодком.
е, мені сподобався цей смак. Е, відчувається нотка е, смородини, вона є така специфічна. Відчуваються ягоди. Ягоди, вони, до речі, у Ейфорії не такі стандартні, як у всіх. У них є якийсь специфічний свій присмак. І що мені здається, що ягоди Ейфорії можна відрізнити між іншими, наприклад, забити декілька чашок і можна відрізнити, що ці ягоди саме від Ейфорії. Вони якісь такі трошки специфічні. Я не скажу, що вони погані, але нестандартне таке у них бачення ягод. <laughs>
Напевно, якісь інші аромки використовує, так.
Так, йдемо далі. Лемон тарт. Це у нас лимонно-лаймовий тарт. Прикольний смак, він кисло-солодкий, відчувається лайм, відчувається лимончик, вони такі кисленькі і дуже ніжне таке вершкове, не вершкове, а післясмак випічки. Він не яскравий, не приторний, такий е, ніжненький, прям, ну, мені сподобався цей смак.
Брігт Евріка. Шуткую, я знаю англійську. Bright Евріка. Прав... Це правильно Bright? Так? Це тархун, дюшес, барбарис. Ну ви бачили у когось таке поєднання смаку Ейфорія? Ви чо? Технологи молодці, вообще там міксологи. Що я скажу по цьому смаку? На початку був дуже явний тархун мені. І він не те, що був на початку самого смаку, а він йшов такою в прикуску в кінці. Тобто я відчувала дуже класний дюшес, мені дуже він сподобався, легку нотку барбарису. І в кінці, коли видихаєш, ось цей тархун. Мені не дуже подобається сам смак тархуна, тому він мені був, ну, такий Типу, знаєте, як негативна нотка. Але тим, хто любить ось такі прикольні травки в міксах, то я думаю, що дуже зайде. Потім він, звичайно, трошки був не такий яскравий, але ну, все одно був присутній. Трошки більше проявився барбарис і дюшес. Сам барбарис і дюшес мені дуже сподобались. Я думаю, що якщо робити окремо прям такий мікс барбарис і дюшес, буде пушка.
Що, барабанний дріб.
Чого?
А ми хочемо об'явити переможця в минулому розіграші. І переможцем в інстаграмі стає ось ця людина. А на Ютубі ось ця людина.
Вітаємо!
Вітаємо! По п'ять пачечок Коалеко їде до вас. Напишіть нам в інстаграм ваші дані для відправки, і подаруночки поїдуть до вас.
Ви уявляєте, це я рахувала, друзі, я рахувала. Це якщо курити по одному кальяну в день, це місячний запас е- вугілля. Це офігенно. Мені здається, Вдихай Чілл, ви офігенні. Привітики вам. <laughs> Дякуємо, до речі, Коалеко за те, що стали спонсорами такого класного розіграшу для наших підписників.
А якщо ви не бачили минулий випуск про вугілля Коалеко, нагадаю, це перше українське кокосове вугілля.
Угу.
Силочка на відосик тут. А по промокоду YouTube в магазині Вдихай Чілл, силочка в описі, ви отримаєте знижку на Коалеко і не тільки. Так що долучайтесь.
Поспішайте, бо дія промокоду, друзі, не вічна. Ну що, ще продовжуємо розказувати?
Що? Давай ще трошки про старенькі розкажемо смаки.
Угу.
І перейдемо вже до моркви.
Смачна. Смачна. Це вже потусувався.
Це вже було.
Ну що, я тоді розкажу про Lychee Lemonade. Це, як ви вже здогадались, ягідний лимонад, лимонад лічі. Прикольний також лимонад, достатньо гарний смак, він і ягідний, і відчувається оця от легкість лічі. Ну, непоганий мені, не найкращий у ейфорії, але непоганий. Можна спробувати. Це ж все залежить від того, що вам подобається.
Наступний смак це French Provence.
Це ягоди, лаванда та айс. Дуже прикольний смак, нестандартне якесь таке бачення цього смаку. Як я казав, що всі ягоди, вони якісь нестандартні у ейфорії. І тут не є винятком цей смак. Відчуваються ягодки, відчувається лаванда на післясмаку, невеличкий айс. Ну, смак сам доволі прикольний. Смак також доволі специфічний, але прикольний. Мені прям сподобався. Це прям такий неординарний, я б сказав би.
Якщо вам набридли полунички, цитруси, апельсинки, вишні і так далі, то French Provence точно дасть трошки новизни вашим рецепторам.
Ще хочу сказати про смак Cherry Eclipse. Пам'ятаєте, була жуйка Eclipse ментолова з вишнею.
Угу.
Так ось, цей смак це точно, точно він і є.
Да.
Але тут занадто багато холоду. Якщо ви не полюбляєте холод, то цей смак буде не для вас. Але якщо ви полюбляєте холод, то цей смак прям залетить. Тут, ну, відчувається прям потраплянням смак в цього вишневого екліпсу прям тисячу відсотків.
Да.
Ну, гарно, гарно потрапило.
Погоджуюсь з тобою, повністю класний.
І ще хочу виділити смак Four Roses. Це пряний бурбон з колою. Також дуже специфічний смак. Він не кожному зайде, але мені прям він сподобався. Я б не сказав би, що це прям бурбон, мені більше якось на Єгермейстер, воно більше таке схоже. Він трав'янистий такий, відчуваються нотки коли. Доволі приємний смак. Для тих, хто любить трав'янисті алкогольні смаки, то скуштуйте.
Угу. Да, я погоджуюсь з тобою. Ну що, переходимо до мого найулюбленішого смаку нарешті. Я видурила на огляд саме цей смак, тому що він мій топ серед ейфорії. Я дуже люблю цей морквяний сік. Він незвичний, прикольний. Від нього в мене просто купа слини, тому що він дуже приємний, дуже класний. Він солоденький, з такою ноткою манго після смак. Е, ну, мені дуже сподобався цей смак і на дегустації тоді прям класний, і зараз. Ну, він не змінився.
Як на мене. А якщо змінився, то може став тільки кращий, бо в мене такі ж самі теплі спогади про нього.
Так, смак доволі прикольний. Мені також подобається, він солоденький. Е, якщо порівнювати з морквою від Паладіума, що ти скажеш?
Ну, це зовсім і різні, це просто небо і земля, тому що Паладіум, вони потрапили в смак саме моркви, тобто вона така, як, знаєте, з грядки, отака от прям, да.
Прям свіженька, тільки викопана морква.
Я, я кажу з присмаком навіть української земельки. А тут це от саме сік, тобто тут солодкість, так, відчувається морква, але вони зовсім різні. Ну.
Так, е, якщо вам сподобалась морква від Паладіума, то обов'язково скуштуйте і цю моркву. Е, вона прикольна на смак, тому я думаю, вам також сподобається.
Угу. Да, і в соло дуже класно куриться, реально, ну, мені прям не хочеться нічого в неї додавати. Тому ейфорія, лайк від мене, ой, я ж зараз рознесу тут все на радостях, особисто. Дякую.
Що, друзі, а у нас е, дуже приємна новина для вас.
Ми закінчуємо огляд.
Всім пока. Шутка. Е, ми розіграємо три баночки ейфорії. Одна баночка буде розіграна на Ютубі і дві буде розіграна в Інстаграмі. Умови розіграшу в Інстаграмі ви почитаєте вже під постом з цим відео. А на Ютубі, як завжди, умови дуже прості. Поставити лайк, підписатися на наш канал, написати коментар. Будь-який коментар напишіть, але не менше трьох слів.
Якщо ви вже куштували ейфорію, то напишіть, будь ласка, як вам і який ваш найулюбленіший смак. Або що не зайшло. Нам буде дуже цікава ваша думка. Що, будемо закінчувати?
Що? Підіб'ємо коротенький підсумок.
Ну, мені нравки ейфорія. Ну, якби я давно люблю цей бренд. От. Легкі, мій топ. Димні, класні. Класні смаки, потрапляння в багатьох смаках. Тому, якщо ви ще не знайомі з цим виробником, ми рекомендуємо вам перейти на Вдихай Чілл і замовити собі якихось пару баночок смачних табачків.
Не забувайте про промокод YouTube.
Угу. Економте, друзі, ну, ми ж вам даємо можливість.
Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку та напишіть комент.
А ми робимо димну тяжечку за вас.
Буде.
Не перестаємо дякувати вам за те, що дивитесь нас, підтримуєте наш канал. Це дуже приємно. І всім пока!
Всім пока!
До нових оглядів!